Затримав.
Я зараз на своєму пиріжочку повезу. Альбіна, не пробач. Алло, мене тулять біля участку, їбать!
Пархоменко, рэп свой зачитай, они убегут.
А ти де, Пархоменко? Я тут біля участку.
Короче, давай адвокат.
На передньому дворі.
Відкрийте двері.
Та не відкрий, не відкрий.
Бо ми тут застряли.
Да, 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 да.
Артем.
Це все я знаю, можна мені читати, е, адвоката хочу.
Добре. Давай розвертаємось, відкриваємо вогонь.
Да, при, при, хочу.
Бо він мене тулив.
Адвоката.
Алло, Чекіїв, моя машина тут стоїть.
Да, приватного адвоката хочу, я хочу адвоката.
Куди ти побіжав? Алло, Чекієв. Там Чекіїв побіжав, Чекіїв побіжав.
Блять, Андрей, куда ты уже побежал?
Пане поліцейський, приватного адвоката. Зараз під'їде приватний адвокат.
Алло, сідай до мене.
Загубили хлопця.
Сідай.
Оружие.
На переднє сидіння,
Есть уже оружие.
Я це все понял, адвоката хочу приватного.
куди на заднє? Окей. Зараз буде тобі епік. Везу нареченого. Чур я буду красти наречену.
Заберите меня кто-то с с больницы, меня убили возле.
За... Зараз. Зараз їдемо за Кирильчуком і поїдемо.
Молодший лейтенант, що рація, я це всім хочу сказати. Та.